Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Продовжуємо наші зустрічі, наші реколекції, приготування до Різдва, адвентові реколекції. Минулого разу ми з вами говорили про те, про прощення, яке ми переживаємо. Зокрема, дивилися на постать царя Давида, як його гріхопадіння, його відновлення. Ми пригадали про те, що Господь, який прощає розслабленому або паралізованому, те саме зараз чинить, зокрема, в таїнстві сповіді. Ми згадували про 5 умов доброї сповіді. І сьогодні хотів би присвятити цю нашу зустріч темі самої природи прощення, на чому вона полягає. Тому що, бачите, це вже третя зустріч, а ще ми не говорили про те, отже, що ми маємо робити. Тому що ми маємо робити лише те, ми зможемо робити лише те, що ми досвідчили. Тому сьогодні є така важлива зустріч, яка показує плоди, якби природу самого прощення з Богом. Так? Тому що коли ми переживаємо і досвідчуємо цю зустріч, це примирення з Богом, ми тоді стаємося здатними, в нас є розуміння, є таке, з'являється ця логіка прощення, бажання прощення. Отже, хотів би сьогодні присвятити нашу зустріч притчі про милосердного батька, ми ще її знаємо як притчу про блудного сина, подивитися на постать молодшого сина і, зокрема, на поставу батька, тобто його милосердя, яке повертає, і яке це має наслідки. Отже, з Євангелія від Луки, 15 розділ. Ісус сказав таку притчу. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от, як він усе прогайнував, настав великий голод в тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і нанявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. А він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів». І встав він і пішов до батька свого. І як він був ще далеко, побачивши його, батько його, і змилосердившись, побіг на шию йому, кинувся і поцілував. Тут син сказав до нього: «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином».
А батько кликнув до своїх слуг: «Притьмом, принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, їжмо, веселімося, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони заходилися веселитися. На цьому хотів би зупинитися, тому що є ще продовження цієї притчі, яка говорить вже про старшого сина, але це нехай залишиться, можливо, на інший час або, можливо, на ваше особисте ознайомлення з цією притчею. Отже, молодший син і батько. Батько має двох синів, старший мірою законом, він є основним спадкоємцем. Це означає, що якщо би поділили майно, то воно ділиться на рівні частини, і якщо їх двоє, то це майно ділиться на три частини, 2/3 перепадало би старшому сину, 1/3 молодшому. Якщо є більше, ну, то відповідно там були свої закони, як ділитися. Молодший син є такою людиною, яка має в собі багато добрих рис. Багато добрих рис також мірою того, як ми зараз дивимося на людину, певна автентичність. В нього є така риса, що він є цілеспрямований, він є рішучий, він вміє ставити цілі, він не боїться про ці цілі говорити, він не боїться дбати про те, що йому цікаво, приймати певні такі рішення. Разом з тим він є людиною, в якої видно, дуже сильно видно брак досвіду. Це його такий емоційний запал, він дуже легко призводить до того, що він абсолютно майже під корінь руйнує відносини з своїм батьком. Це видно з того, що в тамті часи, поки батько жив, він був господарем всього майна. І лише в момент його смерті визначав, і батько вирішував, згідно з законом зазвичай, хоча були інші можливості, що він ділиться майно. Тобто майно ділиться після того, як батько відходить. Тому що до того він є господарем, а сини тільки є учасниками його господи. І молодший син, будучи молодшим, коли він звертається до батька «дай мені майно», він немовби говорить такими непрямими натяками, що це щось на рівні твоєї смерті. Тобто я більше не сприймаю тебе як мого батька. Мені тут некомфортно. Я не хочу тут перебувати, тому що я себе тут не знаходжу. Це місце, яке я впевнений, що я буду щасливий зовсім іншому місці. Я впевнений, що я буду жити, коли я буду жити по-іншому, так як я собі забажаю, то це буде для мене добрим. Абсолютна аналогія з тим, що часто в нашому житті стається, тому що Бог саме так творить нас, Бог нам дає вільну волю, І він цієї вільної волі не боїться. Хоча розуміє, що це може мати негативні наслідки. Але те, що Бог чинить нас схожими до себе, розумними, вільними, духовними, з вічною душою, є настільки великою цінністю, що Бог не боїться цей дар нам дати і довірити нам вільну волю. Цей молодший син є настільки запальним, що він стає майже авантюристом. Він збирає майно, ще побув майже формально вдома декілька днів, забирає всі блага і йде. Йде в край, в якому він є чужим, де зовсім інші правила, де ці цінності, на якому були збудовані відносини в його сім'ї, в нього вдома, вони не є цим цінностями, вони не є орієнтирами. Край, де він не має друзів, де він може покладатися лише на себе. І він готовий це робити. Це така собі добра риса, але він не мусив цього робити. Так? Наслідки ми чули, зараз ще до них ще раз дійдемо. Він користується цим своїм багатством, але користується його у відповідності з законами того краю, з цінностями того краю. Поки ці цінності є, багатство, поки він їх реалізує, він ще себе якось на плаву тримає. Але приходить така надзвичайно гостра і несприятлива ситуація, яка в тамті часи ставалася дуже легко і всюди, тому що залежало все від дощу. Ми зараз дуже багато маємо таких засобів, щоб себе забезпечити, але навіть маючи теперішні технології, все одно погода може бути такою, і ми бачимо це щороку, що деякі продукти відразу дорожчають, попри те, що ми маємо можливості, ми маємо міндобрива, ми маємо можливості зрошувати, обробляти, але все одно це на нас впливає. Можна собі уявити, що означало в тамті часи. Приходить голод, все багатство, яке він, син молодший, думав, є його багатством, воно вже його не може забезпечити. Він може розраховувати лише сам на себе, а те, що він вже має, знецінилося і ніхто не цінує. Ніхто не цінує його як особу, ніхто не цінує його як когось важливого, не сприймає його як когось, кому варто зробити добро, кого варто підтримати. Його трактують абсолютно як чужого. І в цьому трактуванні він це приймає і починає поволі падати, так, опускатися на дно. Спочатку береться за таку роботу, за сяку роботу. Врешті він доходить до роботи, яка для євреїв, оскільки ця притча розповідається для євреїв, і певні сигнали вони дуже чітко сприймали, робота серед свинь є чимось Дуже сильно принизливим, тому що свиня для євреїв було нечиста тварина, тобто означає це певна ритуальна нечистота, не моральна, а ритуальна. Тобто це означало, що людина починає жити в стані, де вона не може звернутися до Бога. Тобто вона повинна ритуально очиститися перед тим, щоб звернутися до Бога. І коли він перманентно живе серед свиней, це означає, що він перманентно не має можливості повноцінно звернутися до Бога. Він якби закривається в грісі. Більше того, надзвичайно трагічний образ, коли він, живучи серед свиней, заглядає на те, що свині їдять, і заздрить тому. Тому що свині стручки їдять, а він навіть того йому нікого не дає. Його трактують абсолютно, абсолютно низько. Так? Ну, ніяк, так? Жодної цінності він не представляє. Він інструмент, він робочі руки, які поки роблять, мають цінність, зредукований, втратив обличчя, на нього навіть в обличчя не дивляться, тільки дають йому роботу, навіть не забороняють йому їсти те, що їдять свині, заздрить тому, що їдять свині. Це такий момент падіння, відходження від батьківського дому, розтрати цінностей, певних орієнтирів, певних кредо, якими ми живемо, ми можемо отримати в батьківському домі. Мається на увазі в такому найповнішому сенсі це відносини з Богом, так? Його бачення, його присутність. І наступає в житті цього молодшого сина, в якому ми легко можемо себе побачити в різних моментах, в різних таких тенденціях, етапах нашого життя, який не завжди, який дуже, дуже непросто прийняти. Такий момент гіркий, коли молодший син визнає, що певною мірою він винен в тому, що сталося. Дуже нам важко це приходить, бо зазвичай ми маємо мрії, ми маємо десь далекоглядні бажання, і ми не завжди вміємо дивитися на дійсність, не завжди вміємо її бачити, часто нею нехтуємо, і вона дуже болісно не раз вривається в наше життя. Через легковажність нашу, через упередженість, через певну таку, можливо, навіть хитрість, яка потім до нас повертається негативно або сторицею. Ми дуже не бажаємо визнати наші помилки. Цей молодший син є в такій ситуації, де він міг би почати звинувачувати, наприклад, батька за те, що нашу він мені віддав. Міг би звинувачувати Бога, тому що він допустив, що голод наступив. Міг би звинувачувати цього господаря, який йому не дає навіть стручків з корита свиного їсти. Але він приходить, можливо, ці всі речі він переживав, але якось він потрапляє в якесь саме серце цієї ситуації, цього зла, в яке він потрапив. І він говорить, що Це я є причиною. Я себе привів в таку ситуацію до падіння. Але це дуже непросте, дуже гірке таке зілля, дуже гіркий напій, який ми не любимо пити. Ми завжди будемо уникати, ми будемо говорити, переводити, що ситуація сталася, а той неправильно мене зрозумів, або ще щось, ще щось. Аж поки ми не просто приймемо і станемо в правді, що є величезна доля моєї відповідальності. Це моя відповідальність була своє життя попровадити добре. Це я, в першу чергу, маю жити так, щоб бути щасливим і не відкриватися на якісь злі речі і непотрібні речі в моєму житті. Проте це не лише такий етап величезної зрілості цього молодшого сина, який досвідчив надзвичайно гіркого життя. Він не лише говорить до себе, десь в своєму серці визнає. Можливо, він раз, другий, третій це відкрив, побачив, і потім він зрозумів, що він має щось робити у відповідності з тим, що він розуміє. Це така внутрішня переміна, навернення. Про це говорить Христос, коли говорить, що ми потребуємо навернення, так? Переміни бачення, переміни перспективи життя, зробити конкретні практичні висновки з того, що я побачив, де є зло, звідки воно війшло, де є добро і як про нього попіклуватися в моєму житті. Він не лише п'є гіркий напій визнання провини, він готовий встати і взяти всю ганьбу, тому що він бачить, що насправді то життя, яке він вважав, що воно принесе йому свободу, щастя, воно його просто зневолило, воно його використало, принизило, і він просто себе не може відчути навіть елементарну таку гідність, вже не говорячи про якусь особливу пошану і любов. І він робить такий в притчі дуже прагматичний крок. Дивлячись на зовнішні обставини, згадує, як було вдома, як батько трактував рабів і як він є трактований як раб. Він розуміє, що бути рабом в батька є набагато краще і набагато більше щастя, ніж бути те, що йому здавалося бути вільною людиною тут на чужині. І він береться, піднімає цей крок, і йде з цією думкою, зі смиренням, з ганьбою, повертається до свого батька, щоб визнати, не претендуючи на жодне особливе трактування і претензії. Він розуміє, що він завинив, він жодного права не має, і він насправді претендує лише на те, щоб мінімум отримати їжу, щоб достатньо було йому на прожиток, щоб сьогодні вижити і так прожити достойно. Тут відбувається якраз переломний момент, який показує відношення Бога до нас.
В будь-який момент, як би далеко ми не відійшли, що би ми не робили, Бог одинаково ставиться. Цей молодший син лише образ, і кожен може в різних елементах цього образу себе віднайти, але завжди дійсність, динаміка залишається тою самою. Як би далеко ми не відійшли, як ми тільки повертаємося, Бог нас зустрічає. І він здалека бачить, що син наближається. Бачачи здалека, певне, передбачає, що він, можливо, виглядав цього сина. Неважливо, скільки він часу пропав, батько сумував, і для батька цей син, навіть який перекреслив свого батька, він залишається сином, і його батьківська любов завжди є актуальна. Він здалека його бачить. Ну, тоді не було телефонів, відеокамер, домофонів, сусідів, які могли би попередити. Він бачить на горизонті здалека, вибігає назустріч, кидається. Син те, що він переживає, він оформляє в таку фразу, яка стається майже такою фразою завченою, таким віршиком. Боже, я згрішив, я більше недостойний. І він тільки цю фразу починає говорити, таку, так, він щиро її переживає, але він боїться, що більше, він просто не витримає більше сказати. Тому він на пам'ять фразу цю говорить. І батько його навіть не слухає цю фразу. Він навіть не дозволяє йому її закінчити, він відразу слугам говорить: так, принесіть відразу одяг, так, помитися, сандалі, перстень. Повністю повертає гідність цього сина. Бог не готовий трактувати нас менше, ніж як своїх дітей. Він просто це в його природі є неможливим. Подивіться, історія спасіння, трактування Христа дуже багатьох грішників. Грішниці, яка вже була гідна каменування, це в Євангелії від Йоанна, 8 розділ, де її привели, щоб спокусити Христа і щоб підловити його, так? А він її пробачає. Пам'ятаємо також розбійника, якого ми називаємо добрим розбійником, який на хресті вже попросив пробачення і отримав величезний дар. Сьогодні будеш зі мною в раю. Ти син, і твоє місце, так як сина, за столом і в повній владі над тим, що є Господнє. Це є природа цього досвіду, нашого досвіду з Богом. Отець в притчі, він не говорить багато слів, але він чинить конкретні дії. Чинить конкретні дії. І часто в нашому житті, от коли ми маємо провину, нам дуже важко сказати слово. Нам набагато легше зробити якийсь жест, проте є небезпека, що цей жест може бути незауважений.
Це для нас також певне таке заохочення і заклик, щоб ми, коли є такі важкі відносини з іншими, щоб ми вміли зауважувати ці жести, жести довіри, які легко просто зробити вигляд, що їх немає. Так, коли хтось перед нами, можливо, не на словах, а на жестах просить пробачення, якось таке, якби робить такий знак прагнення впорядкувати, повернути ці відносини, щоб ми ці жести не відкидали. Тому що не раз ці жести, вони набагато більше можуть сказати і набагато більше ними можна зробити, аніж словами, тому що в словах ми можемо загубитися, вони завжди можуть нам якісь пробудити наші різні асоціації. В наших відносинах з ближніми, от це вже є наслідок. Так? Якщо ми переживаємо такий досвід з Богом, коли ми не мали жодного права, коли ми справді від Бога відійшли, що ми мали свій план, а це в кожному тою більшою чи меншою мірою ми завжди маємо той самий досвід. Ми не маємо жодного права, не мали би жодного права претендувати на щось, тому що ми самі відкинули ці відносини з Богом. А ми створені, влаштовані так, що лише спільнота відносини з Богом є єдине, що нас вповні наповнює. Тобто ми немовби самі себе зраджуємо, так як цей молодший син. Коли повертаємося, Бог нас робить вигляд, що нічого не сталося. Він говорить правду, тому що він говорить, що цей син мій загинув, пропав був і тепер знайшовся. Але як тільки син повертається, він перед ним, перед нами відкриває абсолютно двері і дає повністю повертає, навіть не робить вигляд. Пізніше в притчі ще старший брат, він дуже сильно якби вразився цим, так, і докоряє батькові, що він так міг дозволити. Як він так міг дозволити? Саме цей досвід є коренем і найголовнішим мотивом, чому ми і як ми стаємося здатними прощати інших. Це не моральне зобов'язання, яке має такий вимір, але воно не є першопричиною. Якщо ми переживаємо те, що Бог нам прощає, якщо ми переживаємо отаку зустріч, коли ми не мали права, це моя провина, коли я визнав цю провину, я розумію, що я жодною мірою, але Бог мене повністю повертає, робить вигляд, що так би ніби нічого не сталося. Нехай в кожному з нас цей такий досвід буде, те, що ми втрачаємо безповоротньо, так як цей молодший син, так само отець безповоротньо повертає нам. Він надзвичайно він батько, а ми діти, а ми сини і дочки. Нехай цей досвід буде таким осердям нашого пережиття з Богом, тому що це один з найважливіших досвідів в християнстві.
Моя грішність, через мою грішність, нездатність впорядкувати, налагодити відносини з Богом, і Бог, який виходить до мене назустріч, вибігає, прощає мені, повертає мені гідність, і, виходячи з тої гідності, повернення до цих правил дому, дому Отця, де є милосердя, де є любов, натуральним для нас стає також шукати відновлення відносин з іншими людьми. Про це ми поговоримо вже на наступній нашій зустрічі, і нехай ця притча буде для нас таким пригадуванням, яке нас певною мірою смиряє, можливо, наповнює такою гіркотою, так як гіркоту відчув цей молодший син через визнання і розуміння цього стану, в який він попав, через власну провину. Але нехай ця гіркота буде для нас спасеною, нехай вона підштовхує нас до того, щоб зі злом, яке в нашому житті є, розірвати, просити прощення в Бога, отримати його і потім стати здатними жити цим прощенням і його реалізовувати, пробувати розповсюджувати, збагачувати цей світ і міняти цей світ саме прощенням. Нехай Боже благословення нам в цьому допомагає. І слава Ісусу Христу! До наступної зустрічі!